Добрий день, діти! Рада вас бачити на занятті з грамоти. Сьогодні ми вивчимо з вами новий звук. Подивіться на картинку і повторіть слова зі мною. Мураха, муха, горіх. Дітки, що спільного у цих словах? Правильно, звук Х. Це приголосний звук. Виконаємо звуковий аналіз слова мураха. Перший звук М. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук У. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Р. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук Х. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Шостий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Поділимо слово на склади. Му, ра, ха. Три склади. Другий склад наголошений. Наголос падає на голосний А. Звук Х на письмі позначається великою і малою літерою Х. Ось дві палички схрестились і на букву Х перетворились. Разом зі мною за зразком напишіть літеру Х. Букву Х вивчаємо, склади з нею складаємо. Ах, ух, ох, их, ех, іх, ха, ху, хо, хи, хе, хі. Дітки, з'єднайте склади з картинкою.
Ха, халат. Хо, хор. Ху, хутро. Хи, хитрун. Хе, Херсон. Хі, хірург. Малята, а щоб добре запам'ятати вивчений звук Х та літеру Х, пропоную вам вивчити римівку. Хата, хліб, хом'як і муха. Хобот, хвиля, горіх, вуха. Мох, хамелеон, лопух, хризантема, халва, пух. Друзі, дякую вам за чудову роботу на занятті. До наступної зустрічі!